Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні знову ж таки розпаковочка. Отримала невелику посилочку знову ж таки з квітами. На цей раз вже не петунія, а це хризантема. Ну, знаєте, якби це було б зараз, то я б не замовляла, можливо, бо я вже знайшла іншого продавця, де, ну, схожі можна було б замовити. Ну, не такі, але схожі. Але, ну, по дешевшій ціні. Але ж це замовлення я зробила ще перед Новим роком. Ну, це, я думаю, європейський живець. От, можливо, переживцьований, але, ну, так, він привозний. Замовила я, вирішила, чому я вирішила замовити на весну, тому що восени я замовляла, я його розмножила, я його продавала. І якось, знаєте, подумала собі, що я продаю людям і собі взяла восени, і собі ж взяла цей самий живець, і не знаю, що з нього вийде, тому що все-таки це осінню я його отримала, я його не бачила, який він, які квіти дає, можливо, там сорт не сходиться, знаєте, непровірена сортність. Це якось я недавно прийшла мені думка, що, можливо, я людям попродавала, а можливо, воно там і не буде сходитися з тим, що я, ну, заявляла. Але ж це, ну, якби не моя вина, це ж я купувала під такою назвою, тому так. Тому вирішила, знаєте, замовити весною, посадити їх, провірити, що з цього вийде. Ну і тоді вже, якщо щось вийде, то продавати. Ну, замовила такі цікаві сорти. Магазин, ну, хто, можливо, бачить по цих рослинках, це сайт Розсада, ну, не реклама, тому що, ну, різне я від них получала, отримувала. Бувало краще, бувало, ну, не дуже якісний живець був, але все-таки там дуже великий асортимент. От, ну і завжди, в принципі, сходився сортність. Але є люди, які, знаєте, ображаються на них, що не сходилося. Так, тут хоч би не загубити, щоб подивитися. Буду показувати 34 номер, буду монтувати відео і буду вставляти фото, тому що це, ну, нові для мене сорти. Дивіться, ну, живець непоганий, не старий, молоденький. Я б сказала, це, що я тримаю, якісний, хороший живець. От. Коренева гарна. Це у мене, щас, давайте почитаємо, темно-червона Лорен Ред. Це все новинки для мене, тому, ну, не знаю, що з цього вийде. Надіюсь, що все вийде. Ну, такі вибирала чудні якісь сорти, щоб якось би урізноманітнити. Вирішила все-таки знайти щось красиве. Так, дивимося, що це тут у нас.
Ну, ось я ось так покажу. Англійський мій, звісно, дуже гарний, але прочитати я не можу. Щось оранжеве, щось помаранчеве. Дуже люблю помаранчеві хризантеми, тому їх взяла. Давайте розгорнемо ще й цей. Тут їх в мене небагато. Ой, він, знаєте, його не можна, мокрий. Небагато, все-таки тут оцей живець, він дороговатий. Здається мені, якщо я не правильно пам'ятаю, 40 гривнів коштує. Ну, там, я думаю, буде накладна, зараз подивимося, бо я вже і не пам'ятаю. Ну, цей не буду розгортати, бачу, корінці гарні. Запишу номерок, а потім розгорну, тому щоб, ну, знати сортність. Буду висаджувати їх в горщики, не в ґрунт, для того, щоб поспостерігати за ними. Ось незрозуміло що. І такий собі і живець незрозумілий. Ну, корінець, дивіться, який хороший, але трохи прихворівший він, підгнивший ніби. Ну, то нічого вже. Так. Щось біленьке. Я думала, що це номер, а то ні. Ну, дивіться, така назва. Поставляю фото, візьму в них фото та потім це все покажу. Що це незрозуміло, щось підгнивше і таке щось. Хотілося б прочитати назву, але ж Red Gold, жовтий. Ну, коротше, що я вам скажу? Я нічого вам тут прочитати не можу. Можу сказати, що це все-таки щось ось фіолетове, віолет. Тут ще і цифри стоять прямо на надпису. Така ось хризантема. Тепер помаранчева знову ж таки. А це Адуро. Адуро Оранж, помаранчевий. У мене була Адуро Віолет, а це Адуро Оранж. До речі, я її не бачила на сайті, що вона там така є зараз. Можливо, хоч би не пересорт був. Це все ж, я сказала, що це все мультифлора, це ось бронза. Все по одному саджанцю такому взяла. Ось така. Ну, хто може, прочитайте. Рожево-біло, я вам можу сказати, а то всі назви ті поки ще треба вивчити. Щось зелене. Не знаю, що таке зелене. Я вже забулася, що я замовляла. Ну, пам'ятаю, що це була все мультифлора. Ось така біла. Ніби біла я і не замовляла. Ну, коротше, не знаю, що тут прийшло, буду розбиратися. Ось така Сусана рожева. Оцю пам'ятаю, що це за хризантема, але дивіться, що воно. Ось. Гниле. Прямо таке ось щось. Живець за 40 гривень. Супер. І ось гниле. Ну, я не знаю.
Якось не дуже гарно. А це що? А це я. А, подарунок. А що це за подарунок? Це петунійка, це якась петунійка дрібноквіткова, мабуть, що, можливо, це якась віста. Ну, не знаю, посадимо, побачимо. Все. А тут і немає і цього накладної. Ось таке. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, і це 12 без назви. Не зрозуміло, що це буде. Без назви і гниле. І ось ще одне гниле. Ну, а так, в принципі, нормально. Ну і подарунок. Якась хризантемка. О, петунія. У мене, звісно, тієї петунії скільки, що я їм сама можу подарувати щось. І особливо таке ось підгнивше. Ну, якось цей раз мені не подобається посилка. Така собі. Ну, хоча корінчики гарні, просто оце прийдеться його чимось обробити, якимось препаратом, я думаю. За це все я оплатила 500 там з копійками гривнів. То я думаю, якщо по 40 живець, то якось його повинно бути тут трішки більше, чим є. Так, ну що, знаєте, зробила перерву, подивилася, що дійсно я замовляла 12 живців. Ну, і вони деякі по 45 гривень. Заплатила я за них 515 гривень. Замовила я їх ще в листопаді, мабуть, місяці, і замовлення було у мене на весну, і ось зараз вони мені прийшли. Живці, повторююся, це голландський живець, тобто, ну, буду надіятися, що це, знаєте, хоч не пересорт буде за такі гроші. Ну, вже зараз, якби це я замовлення робила зараз, то я б, звісно, ну, не робила б його, тому що я вже знайшла інші варіанти. Але вже ж як зробила, то я його забрала все-таки. Погано щось тут гниле, але його, знаєте, тут обірву, оброблю чимось від гнилі, воно зараз весна, це якби взиму, то воно пропало б. А так як весна, то це нічого страшного. Головне, щоб корінець, це обріжеться. Ну, ось, бачите, і таке можна за 45 гривень купити. Ну, це така ціна через те, що я брала по одному. Якби я брала по три, то вони були по 30 гривень. Якби я там брала їх у ще більшу кількість, то ще б інша ціна була. Ну, до мінімальної зійшло. Оскільки я беру по одній, тому що мені достатньо, тож ціна така. Трохи дорого, звісно. Ну, нічого. Головне, щоб хоч би воно все з ним було добре. І погано, що ось на цій немає ніякого, ну, що воно не підписано. Я перепишуся, подивлюсь по номерам сорти які, і тоді визначу, якої не вистачає у мене тут. Ну, приблизно буду знати.
Тож так, таке в мене така розпаковочка. Було б непогано, щоб сказали, що це за петунійка. Давайте ще подивимося. Ну, мені здається, це якась буде міні-віста. Ну, в них невеликий вибір там петуній, там вісти, здається, і все. То що в мене міні-віст хватає, але в мене нема білої міні-вісти. Було б добре, що якщо це біле міні-віста, то щоб вона була білою. Давайте, знаєте, провіримо. Провіримо, чи буде це така рослинка, якої в мене немає, тому що в мене є багато що. Тож, а в них на сайті мало. Тож побачимо, що мені випаде. Таке буде. Дуже б хотіла, щоб це була біла віста, міні-віста. Було б дуже чудово. Так, ну все, таке я показала. Не знаю, чи цікаво кому, чи ні. Ну, я ось показала. Будемо вирощувати, буду показувати, що з цього всього вийде, чи вийдуть ті квіти, які я бажала, які я обрала. От, дуже б хотілося, бо вони справді дуже гарні. Ну так, по малюнку я можу сказати, а там побачимо, що з цього всього вийде. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів.